Центральна виборча комісія повністю змінила порядок включення членів до окружної виборчої комісії шляхом жеребкування. А раніше участь в жеребкуванні брали ті політичні сили, політичні партії, які є суб'єктом виборчого процесу. На сьогодні ж все то навпаки. Сьогодні участь у жеребкуванні взяли партії, політичні сили, які не мають жодного відношення до виборчого процесу. І я сьогодні хочу зачитати ті політичні партії, які стали членами окружної виборчої комісії. Це Ліберальна партія України, Руська єдність, Союз анархістів України, Русь єдина. І, звичайно, ні про які демократичні вибори з такими членами окружної виборчої комісії не може бути і мови. І це вони підтвердили своїми діями. На першому засіданні окружної виборчої комісії вийшли з засідання і практично зірвали засідання члени окружної виборчої комісії. Це Грицишин Стефанія Степанівна, Ліберальна партія України, Кіндрат Леся Богданівна, Народно-трудовий союз України, Паршин Віталій Юрійович, Народна партія, Поляк Віра, Зелена планета, Стецько Уляна, Партія регіонів. Сьогодні ми тут, кандидати в депутати в одномандатному виборчому окрузі 123, ми зібралися проти неправомірних дій деяких членів ОВК та захисту виборців, голосів виборців. Сьогодні нас підтримують кандидати в депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина Свободи». Сьогодні до нас прийшов Василь Шкляр, приєднається згодом і Лариса Федорів. <clears throat> Ми, кандидати в депутати, зобов'язуємось докласти усіх зусиль з метою захисту голосів виборців та недопуску неправомірних дій зі сторони членів виборчої окружної комісії. Сьогодні ми проводимо мирну акцію протесту щодо захисту голосів наших виборців, але якщо до нас не дослухаються, то ми будемо приймати більш радикальні дії.